Доброго дня, колеги! Сьогодні я, Жулид Анна, консультант по впровадженню SAP B1, ознайомлю вас з модулем облік витрат в системі SAP Business One. Кожному підприємству дуже важливо аналізувати доходи і витрати в розрізі певних аналітик, які важливі для відслідковування діяльності на підприємстві. В системі SAP B1 можна налаштувати до 5 вимірів, які дозволять проаналізувати діяльність, наприклад, в розрізі структури підприємства або напрямків діяльності, або локацій, або видів продукції. Для цього в системі активуємо величини і кожному даємо певну назву. Для кожної величини в системі створюємо місця виникнення витрат або центри обліку, <clears throat> яких може бути безліч до кожної виміру, що дозволить нам в подальшому аналізувати ці доходи і витрати в розрізі цих центрів обліку, які ми будемо присвоювати при створенні документів для певної витрати або доходу. Центр обліку має своє кодування, назву, які виводяться у звіти. Також код сортування та тип центру обліку можна використовувати для сортування або фільтрування інформації в звітах. Кожний центр обліку має свій термін дії. Також, якщо центр обліку не потрібен в подальшому аналізі діяльності, його можна деактивувати. Аналіз доходів і витрат дозволять звіти, які вбудовані в модулі обліку витрат. Наприклад, підсумковий звіт дозволить за певний період по певному виміру проаналізувати доходи, які відображаються з мінусом, і витрати, які відображаються з позитивним знаком, і у підсумку ми зможемо побачити доходи або витрати по певному місцю виникнення витрат. Для групування цієї аналітики, по-перше, всі ці центри обліку повинні вказуватися в документі або в бухгалтерській операції, або в первинному документі, як, наприклад, у нас Закупка. В закупці ми вказуємо на рівні з проєктом, <clears throat> вказуємо центри обліку саме в тих колонках, які ми створювали для величин. При визначенні цих аналітик в документах інформація збирається у звіті, ми її можемо побачити по кожному центру обліку. Також ми можемо переглядати цей звіт в розрізі ієрархії центрів обліку. Ієрархії створюються шляхом присвоєння назв певним гілкам ієрархії, і кожній нижній гілці ми можемо присвоїти певні центри обліку, які створили для певного виміру. Таким чином, для кожного величини ми можемо створити свої місця ієрархії місць виникнення витрат, які дозволять в подальшому організовано переглядати звіти. В даному випадку ми бачимо вже структуровану ієрархію. Ми можемо проаналізувати підсумки по структурі. <clears throat> Знову ж таки, розподілити витрати і доходи ми можемо не лише з урахуванням центрів обліку і кожного разу в документі вказувати окремий центр обліку. Ми можемо розширити наш план рахунків в системі SAP B1 аналітичними рахунками і до кожного рахунку присвоювати ту чи іншу аналітику по <clears throat> певному виміру, вибирати з переліку саме того виміру, який нам потрібен. Тоді автоматично при створенні того чи іншого документу з вказанням певного аналітичного рахунку будуть автоматично підставлятися аналітики, і за допомогою яких можна буде аналізувати доходи та витрати у звітах. Також аналіз доходів та витрат можна <clears throat> порівнювати не лише фактичні дані, а і планові. Планові дані можемо вносити в бюджет.
В бюджеті ми вказуємо для статей, які визначені в бюджеті як рахунки з плану рахунків, визначати центри обліку, по яких ми будемо розбивати основну суму бюджету, для того, щоб потім аналізувати доходи або витрати в розрізі певних аналітик. За певний період для певного бюджету, як ми знаємо, сценаріїв бюджетів може бути декілька, ми можемо порівняти, які були фактичні дані взагалі без присвоєння центрів обліку, і які були фактичні і планові дані вже з присвоєнням тих чи інших аналітик. Бачите як абсолютно, так і відносну різницю порівняно з бюджетними даними. Таким чином, SAP One дозволяє легко проаналізувати <clears throat> доходи та витрати в розрізі певних важливих аналітик для підприємства. Дякую за увагу.